Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, вирішив вам показати насіння соняшника компанії Євросем. Друзі, насіння просто бомбезне. На це насіння зараз діє знижка мінус п'ятнадцять відсотків за промокодом Шалений тракторист. Також, друзі, це насіння класичне. Авалончик, сім плюс раз заразихи, класичний гібрид, олійний. Е- великий плюс в тому, що, друзі, нова обробка, інсектицид, мікроелементи макро, гормональний антистрес, фунгіцид. І це все, друзі, від компанії Кортева. Показую для вас насіння. Дивіться, який авалончик. Одна в одну насінинки, протруйник бомба. Дивіться, все без вибирання, все як є в оригіналі. Також, друзі, на нього діє ще акція від купівлі п'яти мішків. Подарунок іде двадцять літрів каністра ацетохлора. Купуєте, друзі, одинадцять посівних і більше Авалона, получаєте одну банку геліантексу в подарунок. Хто хоче замовити, дивіться, подарунки, плюс ще великий мінус п'ятнадцять відсотків. Я вважаю, що це дуже бомбезна знижка. І в зв'язку з таким якісним насінням, друзі, я думаю, це доволі крута акція. Дивіться, насінина в насінину, друзі. Дивіться. Я думаю, що тут діло буде. Так що, хто хоче замовити, номер шаленого тракториста я оставлю, номер гарячої лінії компанії Євросем. Телефонуєте на гарячу лінію. Промокод, друзі, шалений тракторист, і маєте знижечку п'ятнадцять відсотків. Получаєте в подарунок, якщо купуєте п'ять мішків і більше, двадцять літрів ацетохлора. Купуєте, друзі, одинадцять мішків і більше, получаєте баночку літрову геліантекса. Бонус, бонус. Так що бажаю всім гарних врожаїв. Ну і всього-всього і много-много. А компанії Євросем дякуємо за якісне насіння. Я в тому році Старком був дуже задоволений. Я в цьому році три гібриди буду висівати, друзі. Старк, Пегас і Авалончик. Так що, хто хоче замовити, телефонуйте, не пожалієте.